Всім hello, на зв'язку Sandoriks_rbxxx. І мені здається, що я не одна помітила, що знімальна, так скажемо, ера про Roblox дуже згнила. Тому що є дуже багато роблоксерів, які стараються, по декілька годин придумують та монтують відео, і в них вони не залітають. А в іншій частині просто сидить якийсь роблоксер, який зазняв, як він грає в ММ2, озвучив і в тій озвучці просто купа матюків і надіється на великий актив. І в нього ж він, звичайно, є. По мільйони переглядів набирають такі відео. Я не один раз вже помічала, що такі відео багато залітають. Приклади таких відео можна зустріти буквально скрізь, а особливо в Тіктоці. Також є дуже багато роблоксерів, які просто не цінують те, що мають, та не заслуговують на таку аудиторію та таку велику кількість підписників. Але насправді серед усіх роблоксерів є дуже багато класних, які справді стараються, вони заслуговують на їхню аудиторію та славу і не беруть та не копіюють відео популярних роблоксерів, як це робить більшість. А що ви думаєте щодо таких роблоксерів? Пишіть у коментарях. Ну і це відео вже підходить до кінця. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у нових відео.